Сьогодні у випуску ми з вами подивимося на Jeep Grand Cherokee 2018 року випуску, який ми пригнали із США, зробили під ключ і зробимо на нього огляд. Огляд на ремонт, огляд на сам автомобіль. Подивимося, скільки коштує подібний автомобіль в США, скільки коштують на нього запчастини, скільки коштує його відновити, зробимо йому тест-драйв і взагалі подивимося, що це за фрукт і з чим його їсти. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США та автопідбір в Україні. Мене звати Ігор, і на сьогоднішньому відео ми поговоримо про ще один готовий продукт, який ми підготували для нашого замовника. Та уже завтра їдемо в сервісний центр МВС реєструвати, ставити його на постійний облік, тому що зараз автомобіль знаходиться на червоних номерах на тимчасовому обліку. Виконуємо ми всі послуги повністю під ключ, тобто ми вибираємо автомобілі в Сполучених Штатах Америки, привозимо в Україну, розмитнюємо, і у нас на СТО ми робимо комплексний ремонт і відновлення автомобіля з перевіркою і гарантією якості цього автомобіля на виконані роботи геометрію кузова, щоб ви впевненістю могли експлуатувати свій биточок із США і щоб він не був реально поганим автомобілем, а був хорошим, як цей. Якщо ви вирішили придбати для себе Jeep Grand Cherokee, то я вам скажу так, ви точно не помилилися. І помилкою проблеми тут не буде взагалі абсолютно ніякої. Ви вибираєте для себе найкращий автомобіль в експлуатацію. Є автомобілі у деяких автовиробників, які являються проблемними. Тобто у них є проблемні коробки, проблемна ходовка, проблемні кузова, проблемні двигуни, і люди постійно живуть з ними на сервісі. Не вспіває проїхати 100-200 кілометрів, як загорається якийсь чек, помилка чи ще щось, і сразу він котиться на сервіс. І, як правило, це дуже часто стосується саме преміум сегмента.
Jeep Grand Cherokee, тобто це від компанії Chrysler Group, Fiat Group. На сьогоднішній день вони називаються як FCA, об'єднані компанії, куди входить Fiat, Chrysler, Jeep, а також марка Dodge. Тепер це все в одній компанії FCA. Так ось, коли ми ж говоримо про Jeep Grand Cherokee, то це в цій компанії є преміумом. І якраз коли ми говоримо про преміум від FCA, то тут уже у нас немає проблем, що в автомобіля щось відпадає, щось ламається, він ламучий і постійно жити потрібно на сервісі. Тому що в цьому автомобілі запроваджені старі американські технології з новим італійським дизайном. І саме в цьому симбіозі ми отримуємо Jeep Grand Cherokee, старий автомобіль старих традицій, яких ми звикли пам'ятати ще на таких мостах, роздатках, повноцінних редукторах і так далі. То на сьогоднішній день, звичайно, цього вже в Jeep Grand Cherokee не зустріти. Якщо ви ще хочете по старенькому місити багнюку, то Jeep залишив для вас цю можливість, але тоді вам потрібно буде купити Jeep Wrangler. Але ми сьогодні говоримо про Grand Cherokee, тому що це найкращий симбіоз автомобіля для міста та бездоріжжя. Тобто немає такого, що ти придбав цей автомобіль і він тільки під одні задачі, наприклад, тільки багнюку місити або тільки по місту їздити. Ось в цьому й прикол. В ньому реалізований повний привід через роздатку, задню муфту, а також кардан, але який справляється з навантаженнями, перед якими ставить перед ним його власник, дуже легко і дуже впевнено. Відкрити навіть просто простори Ютуба і подивитися, як Jeep Grand Cherokee місить там багнюку. Реально. Найскладніші місця він переїжджає дуже легко, дуже просто це робить. Але, звичайно, потрібно розуміти, що у нас є комплектація Trailhawk, яка більш підготовлена для бездоріжжя, комплектація Limited, звичайно, більш міська. І основною перепоною в місінні багнюки буде не його повний привід, не його двигун чи коробка, а саме ось цей красивий бампер, який у нас з нижньою губою уходить вниз. Тобто брати якісь рівчаки з високими наклонами, звичайно, буде складніше, тому що можна вирвати цей бампер. Треба, звичайно, подумати. А от в Trailhawk зрізи по бамперам будуть уже під більшим кутом. Тоді таким чином ви можете ставити перед ним більш серйозніші задачі. Так ось, коли ми отримуємо в реальності цей позашляховик в кузові кросовер, і над яким попрацювали італьянці, ми маємо надійний двигун 3,6 Pentastar, на який ставиться газ четвертого покоління, до речі, який ми сюди клієнту теж поставили. Ми маємо гідротрансформаторну коробку передач, ми маємо в старих традиціях ще роздатку, муфту і реалізацію повного привода. До речі, в цього автомобіля вона реалізована таким чином, що Автомобіль має Travel Link, а також для оффроуда всі показники. В автомобіля показується тиск масла і температуру масла в коробці, роздатці, в двигуні. Ви це все контролюєте. Кут нахилу автомобіля, тобто він реально пристосований до бездоріжжя. При цьому він дуже красиво виглядає в місті. І коли ви їдете і бачите, проїжджає джип Grand Cherokee, ви реально відчуваєте вау. Його ходова частина надзвичайно м'яка, шумоізоляція надзвичайно тихенька, і його сміливо можна записувати в преміум. А зверху на це все навішується те, що він ще й не ламається. Да, друзі, от в цьому і прикол. Що оці поєднання старих американських технологій та італіянської краси дизайну в поєднанні створили ідеальний автомобіль одночасно для бездоріжжя, для міста, для подорожей всією родиною на великі дистанції. Тому давайте дивитися його детальніше. Звичайно, цей автомобіль пригнаний зі Сполучених Штатів Америки і, звичайно, в нього були пошкодження. Давайте на них подивимося. В принципі, я вважаю ці пошкодження невеликими в правій більш передній частині. При цьому безпека автомобіля була у нас ціла, не спрацьована, і я вважаю це великою перевагою. Коли ви вибираєте авто в США для себе, ви можете робити акцент на тому, що ви хочете собі автомобіль виключно з цілою безпекою, виключно з мінімальними пошкодженнями, в такому-то кольорі, в такій-то комплектації і так далі. Коли автомобіль приїжджає сюди, не потрібно його там садити на герметики, клеї, саморізи, радіатори ставити на стяжки. Коли готується це все, зрозуміємо як, а ми готуємо його для себе, а тобто для клієнта, а для клієнту треба зробити краще, ніж ти робиш для себе. В результаті ми маємо ось такий результат. Оскільки ми бачимо, у нас пошкодження було в правій передній частині, тепер ми можемо і подивитися, як виконаний ремонт. Всі абсолютно заводські пластики, резиночки, фішечки, які мають бути в цього автомобіля, нічого не пропущено, все стоїть на місці, все закуплено і виставлено. Всі зазори стоять також в ідеалі. На цей автомобіль ми встановили газ четвертого покоління. І ви бачите, що тут у нас немає трубок, шлангів, проводів, а все досить акуратно заховане під кришкою мотора в окремих частинах автомобіля, і це все виглядає дуже таки симпатично. Коли ми дивимося на зазори цього автомобіля, ми бачимо абсолютно все рівнесенько. У нас стріляє як по капот, крило, фара, у нас нічого не торчить, не випирає, бампер у нас стоїть на місці, пластикові накладки тут, решітки, у нас нічого не шатається, все в абсолютних зазорчиках. З цієї сторони ми маємо абсолютно ту саму ситуацію.
Як ми цього досягаємо? Так, це окрема тема для розмови, і зараз я вам покажу, як ми працюємо з нашими клієнтами, коли ми працюємо під ключ. Значить, звичайно, ми підписуємо договір, працювати можна з нами дистанційно. Якщо ви проживаєте в будь-якому місті України або місті Києві, можна працювати, приїжджати до нас в офіс, заключати договір або дистанційно, це не проблема. По узгодженню з вами ми торгуємо узгоджені автомобілі до узгодженої ставки, поки не виграємо. Карфакси для наших клієнтів безкоштовні. А по часу ми вас не обмежуємо, скільки будемо шукати ваш автомобіль. Головне – знайти автомобіль вашої мрії і його з мінімальними пошкодженнями привезти, відремонтувати якісно. Все. Зробили, вибрали, купили, оплатили. Ми це все організовуємо, вам ні про що паритись не треба. Організовуємо доставку, розмитнення, все. Автомобіль приїжджає до нас на СТО в Київ. І ось тут далі ми починаємо з ним працювати. Створюємо чат, групу по ремонту автомобіля, куди входять представники СТО, представники по запчастинам, представники mi2auto, ви як власники автомобіля, можливо, хтось із вашої родини. Відповідно, вам відразу надається фотозвіт. Приїхала ваша машина, приймаємо в роботу. Ось дефектування. Відкриваємо запчастини. Да? Наприклад, спочатку йде там через тиждень дефектування автомобіля. Потім менеджер по запчастинам Артем працює по збірці цих запчастин, погоджує їх з вами, їх ціни, логістику, закупівлю і закуповує їх. Скільки що коштує попередку на цей автомобіль? Значить, капот $450, алюміній аналог. Крило праве $100, нове аналог. Фара, пара, ксенон з ДХО з блоками $1100, новий аналог. Дефлектор радіатора правий $65, бампер основа $220, туманка права з кронштейном $50, накладка туманки права хром $30, абсорбер переднього бампера $120, розширювальний бачок $105, роз'єм на блок управління $45, направляючі крила право-ліво $60, підкрилок передній правий $130, радіатор кондиціонера $180, новий аналог, радіатор основний $150, новий аналог, дифузор з вентилятором $140, трикутник жабо правий під лобове $35, декоративна накладка права $45, центральна решітка радіаторів в зборі $250, катафот в задній бампер правий $40, телевізор металевий нижній $220, верхня планка радіаторів $55, окуляр правий нижній пластиковий $70, окуляр правий верхній метал $50, датчик удара передній правий плюс роз'єм $40, направляючи під фари ліва права великі $100. І взагалом закупилося на цей автомобіль на $3850. Якщо ми порівняємо найтоповіший кросовер, який ми найбільше привозимо для наших замовників, Jeep Cherokee, то по суті вартість запчастин особливо не змінюється, вона майже те саме. Роботи такі самі, фарбування таке саме. Наприклад, при такому пошкодженні у нас була пошкоджена і лонжерон трохи, і права полка крила, там проводилися роботи.
Ну от по геометрії довелось працювати. Дані роботи можуть коштувати біля 2-2,5 тисяч доларів. Фарбування, наприклад, ви також можете рахувати, можуть коштувати біля 200 доларів. І взагалом цей автомобіль, вийшов на нього ремонт, близько 8 тисяч доларів. Ось десь так грубо ви маєте розуміти, коли ви плануєте для себе купівлю в США. Але по суті немає абсолютно ніякої різниці, коли ми купуємо Jeep Cherokee, Jeep Compass, чи Jeep Renegade, чи будь-який інший автомобіль. Основна різниця буде тільки виключно на запчастинах. І коли ми бачимо, що запчастини, вартість їх майже однакова, може десь щось на Grand Cherokee трішки дорожче, в совокупності на всьому прайсі, там хай на 500 доларів, то ми і розуміємо, що ремонт майже однаковий для всіх автомобілів, логістика, доставка, розмитнення майже однакова для всіх автомобілів, міняється тільки вартість закупівлі. А скільки ж коштує такий автомобіль? Відкриваємо аналітичний сайт Автостат, вбиваємо виключно 2018 рік, так як і цей автомобіль. Щоб зробити аналітику, ми бачимо, середня ставка по аукціону у нас складає 7500 доларів. Так, коли ми хочемо мати як цей автомобіль там з меншими пошкодженнями, цілою безпекою, 8300 ми його виграли, на 800 доларів більше від середньої ставки. Я вважаю, це досить непогано. Можна знайти подібний автомобіль і за 6, і за 6,5 тисяч доларів. Тоді його можна 14-15 привозити в Україну без ремонту. Плюс ремонт і відновлення, відповідно, він може вам виходити. Ми вже з вами це все порахували. Звичайно, коли ми беремо автомобіль за 8, приїжджає він близько 17,5. Це все ви можете сплюсувати і зрозуміти, що до чого. Якщо ми подивимося на цей здоровенний автомобіль, є навіть люди, які будуть готові його називати автобусом чи щось таке інше. Так, дійсно, автомобіль дуже і дуже великий. Так, а на мене вже напали комарі. Ну,
Вроді відбився. Так, погнали. Не нападають на мене.
що у нас по витраті пального? Так, цей автомобіль можна назвати автобусом, тобто дуже-дуже великим автомобілем. Не дивлячись на це, на його величезні розміри, його легко паркувати в центрі міста, його легко паркувати в будь-якому місці, тому що дуже великі дзеркала, дуже легко все проглядається. Звичайно, сучасні функції зі сліпими зонами, камерами заднього виду та парктрониками допоможуть це вам зробити з легкістю. І не дивлячись, що цей такий автомобіль величезний, в принципі, витрата пального в нього не така велика. Ну, звичайно, для власників Renault Megane з 1,5 дизелем це буде забагато, але для власників кросоверів ви зрозумієте, що витрата по трасі в районі 11-12 літрів для такої великої машини на повному приводі – це не забагато. Витрата по місту може сягати близько 15-16 літрів бензину. І, як на мене, це також нормально. Оскільки сюди ставиться газ четвертого покоління, який ми сюди і поставили, то, звичайно, витрата пального буде десь на 10-15% вище, ну, газу, але газ в два рази дешевше. Тому На мене знов напали комарі. Тому на бензині, звичайно, менше, на газу трошки більше. Газовий балон сюди здоровенний вліз ось аж сюди. Ми його можемо заправляти. Оба! І, як бачите, коли ми ставимо газовий балон, у нас, звичайно, є проблема, що в багажнику потрібно буде ось ці речі, запаску, це все возити або купляти клей і компресор і возити його окремо. Так, сідаємо в машину, бо вони мене зараз з'їдять. Як ви вже зрозуміли, багато речей ви можете положити в багажник, і на цьому автомобілі дуже зручно подорожувати великою родиною. Задній ряд сидінь виконаний також зі шкіри. У нас є додатково підлокітник, і тут може розміщатися зручно або два, або три пасажира. І для того, щоб сідати в цей автомобіль, є ось така здоровенна ручка. Тобто, якщо сідати без ручки, ось моя жопа, ось сидіння, ну я просто сюди не можу залізти, або мені треба запригувати. Тому автомобіль дуже великий і для зручності є така ручка. І отак, як в якийсь зілок, уазик чи щось таке, раз залазиш. Для задніх пасажирів у нас тут є наступний комфорт. Це підігрів задніх сидінь, виходи на USB для підзаряджання телефону і на розеточку на 150 Вт. І, в принципі, все. Підлокітник, два таких стаканчика, вентиляції, нічого такого немає. Чорний дах, панорами немає, але з чорним дахом цей автомобіль виглядає, ну, як на мене, просто приголомшливо. Ну що, друзі, давайте сідати за кермо. Звичайно, безключовий вхід в автомобіль. Автомобіль має комфортний вхід, тобто це коли ви заводите, глушите, сидіння від'їжджає, відповідно, вам зручніше сідати. Пам'ять на двох водіїв, 4 склопідіймачі. В автомобілі встановлена гарна музика і пробіг автомобіля складає 104 тисячі кілометрів. Я вважаю, це досить таки небагато. Центральна мультимедіа у нас досить функціональна, звичайно, є як і радіо, можна слухати музику через флешки, AUX, або є Apple CarPlay та Android Auto. Клімат-контроль, підігрів сидінь передніх, задніх, виходить, підігрів керма, звичайно, камера заднього виду. От, у нас в налаштуваннях є Travel Link, але він більше працює для штатів, чим для нас. Асистент це теж більше для штатів, ніж для нас. От, і найкорисніше, що тут є, це ось такий Off-Road Pages. Це те, про що я вам розповідав. Значить, коли ви виїжджаєте на оффроад, ви тут можете фіксувати, де знаходиться взагалі ваш автомобіль. Якщо ви десь потерялися і у вас немає зв'язку, ви можете в службу спасіння подзвонити і сказати, що ви от 50 градусів, 25 минут, 35 секунд і так далі, довготи, широти і так далі. Далі, ось на бездоріжжі дуже важливо контролювати, яка у вас температура охолоджуючої рідини, яка у вас температура оливи в двигуні, яка у вас температура оливи в трансмісії, бачите, 81 градус. Який у вас тиск оливи, як бачите, 2,0 бари. Звичайно, коли ми підгазовуємо, то тиск росте.
Аж до 5 бар. І, звичайно, зарядка акумулятора. Це досить важливо, знову ж таки, для бездоріжжя. Кут нахилу автомобіля. Тобто, бачите, ми зараз наклонені на 3 градуси по горизонталі і, верніше, на 1 градус по горизонталі і на 3 градуси по вертикалі. Ви вже бачили, як ми каталися, тут досить така складна горка. Ми можемо по ній проїхатися і ось таким чином ці показники будуть змінюватись. Бачите? Ось таким чином. Оба. Ниряємо. Ниряємо. Бачите, у нас ось такий кут нахилу автомобіля. В автомобіля не тільки є цей екран, а є ще екран за кермом. Виглядає він ось таким чином. Є у нас дуже багато налаштувань. Можна виводити швидкість, щоб окремо в кілометрах писала. Можна швидкість виводити, щоб справа була на тахометрі. І, звичайно, всі заміри витрати пального. Як бачите, ось за останній час автомобіль фіксує 16 літрів витрати пального. Як для такої здоровенної машини, як для мене, це небагато. 3,6 двигун знаходиться в цьому автомобілі. Це найкращий двигун для Jeep Grand Cherokee, на мою особисту думку. Якщо ви думаєте по-іншому, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Я зараз поясню чому. 3,6, значить, Pentastar, надійний класний двигун, який існує уже роками і зарекомендував себе ну просто як один із найкращих. Витрата пального, ну, адекватна. На таку здоровенну машину 16 літрів. 280 кінських сил, їде він досить непогано. Зараз виїдемо з вами напряму, спробуємо розігнатись, побачите, як він розганяється. Досить непогано. Наступний двигун, який йде в цього автомобіля, ну, наприклад, є 3.0 дизель. Він дуже рідко зустрічається в Америці, особливо, так, в 2018 році ще є, але він не дуже надійний, цей двигун, і на нього постійно жаліються. Коли ми говоримо про наступний 5,7 Hemi, це просто топ, це класний двигун, автомобіль з ним їде просто божественно. 6,4 Hemi, 6,2 на компресорі і турбіні, просто надзвичайно класні двигуни. Призначені як для бездоріжжя, так і для трекових заїздів. Це один із найшвидших кросоверів взагалі в світі. Але ж, друзі, ну, за ними треба возити бензовоз. Треба розуміти, що да, круто, що ми їздимо на такому здоровенному двигуні, але ми щодня експлуатуємо автомобіль, ми щодня його заправляємо, і треба розуміти, готові ми лити в ньому страшенну ту витрату пального на тих здоровенних двигунах чи ні. Ну, для більшості, мені здається, 3,6 – це найоптимальніший двигун. Про систему повного приводу потрібно говорити окремо, вона у нього має ось такі налаштування. Їздити постійно потрібно в режимі авто. Якщо ви будете їздити не в авто, а ввімкнете щось ось там Грязь, ось бачите, навіть є режим скали. До речі, в Cherokee і в Компаса тільки в комплектації Trailhawk є цей режим. Можна пісок або сніг, або ми примусово вмикаємо понижену передачу. І якщо ми будемо їздити по гарному асфальті не в режимі авто, а в якомусь із цих понижених передач на заблокованому повному приводі, ми отримуємо, що на гарному покритті, на гарній сцепці у нас буде ввімкнена понижена передача повного приводу, і ви його з часом просто спалите роздатку, муфту і коробку. Тому так не робіть. Або в автоматичному режимі, щоб автомобіль сам вибирав, як йому їхати. Якщо ви під'їжджаєте до багнюки, до поганої дороги, вмикаєте примусово той режим, там сніг, пісок чи грязь, чи що, їдете в тому режимі, тільки виїжджаєте на гарний асфальт, у вас вже гарне покриття, ставте режим авто, щоб це все не спалити. Так, а тепер давайте зробимо йому легесенький тест-драйв і спробуємо розігнати. Дивимось, друзі, у нас ось там пряма дорога. 3,6, 280 кінських сил. Їде он бусик, попробуємо його не налякати, тому трошки постоїмо, почекаємо, хай проїде. Ну і він проїжджає, і давайте розганяємося. Уже 80. Ну, тут не дуже багато місця до сотки, щоб його розганяти, але тим не менш. Ну, тобто, ви розумієте, дуже і дуже непогано. 5,7, ну, друзі, звичайно, краще. Ну, нащо тут спорить, звісно, буде краще. Але, ну, наприклад, аби я експлуатував цей автомобіль, я б, наприклад, собі брав би виключно 3,6. 5,7 я не брав би. Ну, якщо б я хотів би їхати на всі бабки, ну, то це Trackhawk 6,2, ну, але це, відповідно, вже все, це зовсім інший автомобіль. Тому ці автомобілі можуть коштувати, як, наприклад, від 25 тисяч доларів, так і до 60 тисяч доларів, в залежності від комплектації. Тому що зафаршировані вони максимально по-різному. І можуть бути як спортивні версії, версії для бездоріжжя, так і звичайні цивільні версії автомобіля. Кожен може з джипом вибрати для себе автомобіль на будь-який смак. Ну і, звичайно, з командою mi2auto ви можете вибрати також автомобіль любий для себе на будь-який смак. А зробимо ми вам його виключно якісно. Я на цьому відео показав, як ми працюємо, як ми ремонтуємо автомобілі. Якщо ви хочете так само, ми можемо зробити вам повністю під ключ. Ми на свій ремонт, на геометрію кузова додатково обов'язково даємо гарантію. Якщо щось не так, ми обов'язково переробимо. Тому, якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал лайком. Якщо у вас є запитання по пригону авто із США, мене звати Ігор. Телефон знаходиться в опису цього відео. Пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, телефонуйте. Я відповім на всі ваші запитання. До нових зустрічей. Всім пока.